А чому емоції десь загубились по дорозі життя? Авторство «Аутизм Детектед». Спробуємо розібратись, чому ми часом, знаєте, відчуваємо себе якось відірвано від власних емоцій. І як це може бути пов'язано з минулим. У джерели є така класна аналогія на початку. Мені сподобалось. Життя – це умовно суп, а от непрожиті емоції – це ніби брудна морква, яку туди кинуло, ну, просто з землею.
Ага.
І щоб суп був смачним, цю моркву, ці емоції, треба виловити, почистити і повернути назад, бо це ж частина нас.
Дуже влучний образ, справді. Він одразу налаштовує на думку, що емоції – це щось органічне, потрібне.
Так, давайте з цією гіпотезою почнемо розбиратись. Отже, емоції. Автор згадує колесо емоцій. Каже, що є базові, 6 їх там чи скільки, це не так важливо для самої ідеї.
Угу.
Головне, ми часто від них, ну, ніби відключені. Можна собі уявити ці емоції як такі, знаєте, кольорові сфери довкола нас.
І от коли ми вміємо прожити емоцію, ця сфера ніби стає, ну, частиною нас.
Цілісно.
Емоція тоді вільно проходить крізь тіло, запускає відповідні реакції в мозку, фізичні відчуття, все працює гармонійно, так би мовити.
Звучить, звісно, ідеально. Але ж, що заважає цьому вільному потоку? Текст називає кілька причин.
Так, і причини досить життєві. По-перше, це можуть бути травматичні спогади. Якісь давні, можливо, навіть забуті свідомо.
Угу.
По-друге, наша власна фізична затисненість. Ну, знаєте, напружені м'язі через стрес, до якого ми вже звикли і навіть не помічаємо.
Тобто ми ходимо напружені і не усвідомлюємо цього?
Дуже часто. Потім постійна відволіченість. Оці термінові справи, біганина, ми просто не встигаємо помітити, що там всередині відбувається. Ну і нарешті буває, що ми просто не усвідомлюємо, що емоція взагалі виникла. От щось сталося, а ми ніби й не відреагували. А реакція є, просто вона десь глибоко.
І ці блоки, як я розумію, вони ж не просто так. Вони можуть давати про себе знати.
Отак. Автор пише про психосоматику. Ну, класика. Затискає шию, болить шлунок, згадується навіть, так би мовити, дружання вальгус-нерв, блукаючий нерв. Він же йде від голови до багатьох органів і до шлунку теж.
Ага.
І от коли ми емоції не проживаємо, стрес б'є по цьому нерву. Він дерегулюється, і тіло починає сигналити болями, дискомфортом, система просто перевантажена.
І ця напруга накопичується роками, так.
Саме так. У тексті є приклад. Дитина розсипала какао, на неї накричали.
Знайома ситуація для багатьох, мабуть.
Так. У дитини ще немає навичок саморегуляції, у батьків, можливо, теж. Автор згадує контекст 90-х, коли багатьом було не до тонкощів виховання.
І що відбувається з дитиною в цей момент? Шок.
Страх.
Шок, страх, сильна стресова реакція. І тут може спрацювати захист дисоціація, тобто від'єднання. Психіка ніби відділяє емоції від тіла, від свідомості, щоб якось витримати це перевантаження. Організм реагує, наче за ним тигр женеться, розумієте?
Режим виживання.
Точно. І проблема в тому, що якщо тоді, в дитинстві, цей режим не був, завершений, врегульований, він може залишатись активним роками. Оце і є те, що часто називають дитячою травмою. І автор наголошує, дуже важливо прийняти, що вона може бути. Це перший крок.
Добре, а як це працює потім, у дорослому віці? От на людину, яка пережила таке в дитинстві, хтось підвищує голос.
Навіть якщо свідомо людина розуміє, та нічого страшного, просто розмова, то всередині може спрацювати ота стара схема. Через дисоціацію. Автор описує це на трьох рівнях. Цікава модель.
Так. Які ж це рівні?
Перший – свідомість. Наш раціональний мозок. Він думає, аналізує, все ок, не треба панікувати. Але він не в курсі, що діється глибше.
Не знає про тигра.
Можна і так сказати. Другий рівень – фізичне тіло. Воно моментально реагує. Напруга, скутість, може серце заколотати. Готується до небезпеки, якої свідомість не бачить.
А третій?
А третій – емоційна частина. Вона переживає той самий дитячий страх, от ту саму паніку, безпомічність. І цей страх, він ще сильніше б'є по вже напруженому тілу.
Ого! Виходить повна розкоординованість. Голова каже одне, тіло інше, а емоції взагалі третє. І що це все означає?
Власне, це і є та сама загубленість емоцій, внутрішнє роз'єднання. І текст, звісно, пропонує шляхи, як це можна, лагодити.
Які ж?
По-перше, згадується техніка, яка називається уявна рескрипція. Це коли подумки повертаєшся в ту травматичну ситуацію і уявляєш інший сценарій, безпечніший, з підтримкою, щоб змінити емоційний заряд спогаду.
Цікаво. А ще?
А ще, і це надзвичайно важливо, налагоджувати контакт із тілом. Усвідомлене дихання, медитації, будь-які практики, що допомагають помічати, а що ж тіло зараз відчуває? Автор використовує таку метафору. Треба купити собі слуховий апарат. Тобто навчитися технікам усвідомленості, щоб почути нарешті оце своє заглушене емоційне «я».
Тобто шлях до возз'єднання лежить через увагу до себе, до своїх сигналів.
Саме так. Повернути увагу всередину.
Добре, давай спробуємо підсумувати. Отже, непрожиті емоції, які часто корінням сягають дитячих травм, можуть вести до дисоціації, тобто відключення від почуттів, І до фізичних симптомів, навіть якщо свідомо ми ситуацію не сприймаємо як страшну.
Угу. Наше тіло і емоційна пам'ять можуть реагувати дуже сильно на базі старих неусвідомлених шаблонів.
Ключова думка, виходить, це необхідність воз'єднати розум, тіло та емоції.
Абсолютно. Навчитися знову чути себе на всіх рівнях, використовувати для цього інструменти, практики усвідомленості.
І от наостанок, знаєте, виникає таке питання для роздумів. Якщо наша свідомість так часто не в курсі того, що насправді коїться всередині під час емоційних реакцій, то які ще такі непомічені відлуння минулого можуть тихо керувати нашими сьогоднішніми рішеннями, нашими стосунками, нашим самопочуттям взагалі?
Дуже слушне питання. Варте того, щоб кожен про це замислився.